Е, Хочу вам показати об'єкт, на якому ми зараз працюємо. І іноді інсталяція починається не з чогось такого гарного. <laughs> Зараз покажу, з чого. Ось така дорога, і ось аж там приміщення знаходиться. Потрібно по цьому болоту пройти. Тут уже нормально, раніше тут було ось так. Проїхати, пройти неможливо, тому йдемо на об'єкт. І ще як на зло дощ іде, це прям топчик погода, щоб іти по такому. Ось так виглядає наш об'єкт. На другому поверсі ми тут робимо озвучку, також повісили лед-екран, і в нас буде тут світло. Частину роботи ми вже зробили. Ось так виглядає лед-екран у нас висить. Ось центральний канал колоночка. Тут кріплення вже зафіксовані для двох акустичних систем. У нас там буде десь в кутку стояти сабік. Чорна ферма, до речі, замовляли під замовлення в чорному кольорі, і вона уменшена, щоб займала мінімальне місце, на якій буде кріпитись світло, яке буде заливати ось тут сцену. Вона в майбутньому буде підніматись на двадцять п'ять сантиметрів. Цікавий об'єкт, я покажу потім фінальний результат.